Якщо наздоганяє втома, нехай спорт підтримає тебе.
Головний тренер хокейного клубу «Дніпро» Олександр Бобкін. Олександр Васильович, з перемогою. Перший матч вашої команди після паузи. Як вам робота гравців сьогодні?
Робота гравців. Ну, як прийшли на завод, зміну відстояли. Дуже чекали вже, коли кінець, бо вже треба було йти і вже відпочивати. Отак і ми сьогодні зіграли.
Е, попри все, сьогодні досить емоційна гра вийшла для обох команд, як для поєдинка між Дніпром і Тризубом. А з чим це можете пов'язати?
Досвітня команда, хлопці пройшли багато. Я маю на увазі суперник, багато чемпіонатів. Вони вміють грати по рахунку, і вони добре його тримали. Тому вони не хотіли сьогодні програвати, а нам треба було перемагати.
Щодо більшості Дніпра, це все-таки Тризуб покращив свою меншість, чи проблеми були у вашої команди з реалізацією?
Хлопці, я кажу, що хлопці досвідні, і вони сто відсотків знають, як грати в меншості. А то, що ми мали багато можливості закинути в більшості, не закидаємо, ну це наша відсутність нашої майстерності.
Завтра клуби зустрінуться вдруге. Як потрібно налаштувати команду на гру, де вони вже ведуть чотири нуль?
Були ігри, коли з нуль п'ять програвали. Тому рахунок це не важливо, треба налаштовуватися, виходити і грати як при рахунку нуль нуль.
Дякую вам, успіхів завтра.
Дуже дякую вам. Я хочу ще армії нашої З С У, дівчатам, хлопцям. Е, мали не дуже самі легкі е, вихідні. І в Одесі було дуже гучно з тридцять першого на перше, але ми всі живі. І в Києві з першого на друге десять ракет. До цього велика кількість шахедів, і вони з цим справилися. І ми маємо можливість грати живі. Тому дуже дякую всім.
Головний тренер хокейного клубу «Тризуб» Олександр Яковенко. Олександр Олександрович, на відміну від всіх попередніх матчів проти Дніпра, сьогодні рахунок вийшов дуже бойовий. Перемога над «Соколом» та пауза для відпочинку і підготовки добре вплинула на команду?
Так, добре, ми попрацювали. І я вважаю, що сьогоднішній рахунок трошки не по грі. Нам судді допомогли, так скажемо, со знаком мінус.
Перший раз це коли шайба виходила із зони, там, ну, це такий случай, попала в ногу, спіймали контратаку, пропустили. А другий, коли розіграли більшість, був поштовх на борт, там явні дві хвилини, ми чомусь судді не побачили цього.
Сьогодні досить багато моментів закінчились, скажімо так, не хокейними з'ясуваннями стосунків. Е, м, Намагалися, можливо, навіть побитися. З чим це пов'язано, на вашу думку?
Це емоції, коли хлопці викладаються на сто процентів, коли бачать, що трошки, може, незаслужено там видаляють чи щось не замічають, то тоді емоції зашкалюють.
Завтра друга гра проти Дніпра, і вона вже починається з рахунку чотири нуль. Як в такому випадку налаштувати команду?
Будемо налаштовуватися, як завжди, будемо намагатись на на побіду виходити. Нічого в цьому. Ну, дякую вам, дякую З С У, дякую нашим спонсорам.
Дякую вам, успіхів завтра.
Якщо наздоганяє втома, нехай спорт підтримає тебе.